Христос рождається. Сьогоднішні наші роздуми будуть про непрощення. Генрі Брандт каже наступне: непрощення робить нас рабами тих, кому ми не прощаємо. І насправді так і є. Коли ми не прощаємо якійсь людині, ми немов би прив'язуємо її до себе. Ми не можемо відпустити цю людину. Вона живе в нашій пам'яті, вона живе в нашому серці, як той, хто увійшов в наше життя, якого ми не хочемо відпустити з нашого життя. Це, можливо, відбувається на підсвідомому рівні, але воно так і є. Тому що коли ми прощаємо, ми відпускаємо людину з свого життя. Бо, властиво, коли ми не прощаємо, ми нічого не додаємо, ні віднімаємо тій людині, якій ми не прощаємо. Їй байдуже може бути те, що ми їй не прощаємо. Але для нас це не байдуже. І тому, якщо ми знайдемо з Божою допомогою силу простити, ми найперше відпустимо цю людину з нашого життя, хай вона собі живе як хоче. Навіть якщо вона нам зробила щось зле, навіть якщо вона нас скривдила, причинила якесь зло, хай Бог її судить, хто ми такі. Це перше, ми відпускаємо людину свого життя. Ми не носимо її в своєму серці як образ того, що ми її не прощаємо. А друге, ми робимо велику послугу самим собі, тому що ми стаємо вільними. І тому Ісус закликає нас прощати, тому що знає, що найперше, коли ми простимо, ми зробимо себе вільними. А якраз у свободі є правдиве життя християнина, тому що християнин, який не має свободи, він є рабом гріха. Тому звільнімося від непрощення і не будьмо рабами гріха, але будьмо вільними дітьми Божими. Амінь.